Фарби дихають війною. У обласному музеї Івано-Франківщини відкрили виставку Олега Дробоцького. Він служив стрільцем-санітаром 67-ї окремої механізованої бригади. Загинув 6 березня 2023 року. Мати полеглого героя Ольга розповідає, Олег жив мистецтвом, малювати почав ще змалку. А після повномасштабного вторгнення не міг залишатися осторонь, тому після навчання підписав контракт зі Збройними силами України.
На тих картинах ми бачимо, що в нього в голові ці танки, ці осколки, ці знищені, техніка ця знищена. Йому все це запало в голову, він постійно про це думав.
У музеї можна побачити 28 робіт Олега Дробоцького. Усі вони, зазначає директор музею Ярослав Коричук, написані під час війни і передають емоції, які переповнювали воїна.
Ми зможемо поглянути на цю війну через призму поглядів, думок самого Олега, так як він її бачив. Не так, як нам показують там інколи з телеекранів, а так, як його очі бачили ці події, цей перебіг бойових дій, побратимів, ці емоції, які доволі часто на фронті зовсім інші, ніж ми з вами знаємо у повсякденному житті.
Твори хлопця, каже митець Михайло Дейнега, це крик душі, і в цих картинах продовжується його життя.
І з великою любов'ю до тих дітей, яких сьогодні з нами вже нема, які віддали своє життя, які були великими патріотами, найбільшими патріотами.
Побачити полотна загиблого героя Олега Дробоцького можна в Івано-Франківському музеї визвольної боротьби імені Степана Бандери. Яна Лазорик, телерадіокомпанія «РАІ».